Ми зараз в центрі Процева, як ми бачимо з інфраструктурних проєктів президента України. Розкажи, будь ласка, ось є забор будівельного майданчика, як буде виглядати відносно центра Процева цей ЖК?
А, дивись, це ми знаходимося саме точно в самому центрі, тому що вся інфраструктура знаходиться саме е, на цій території. Те, що я казав, за нами це новий садочок. Будується, завершується будівництво нової школи. Буквально через триста метрів тут конюшня Бутенка, те, що ми говорили. І е, цей ЖК буде саме окрасою архітектурною цього мальовничого містечка.
Де буде центральний вхід? Як ми будемо його бачити?
А він так і буде на повороті тут у нас, ось ми його бачимо.
Тобто якраз в... ми стоїмо біля нього.
Ось він, ось ми стоїмо якраз у цій точці.
І е, дорога на Київ
Дорога на Київ у нас в тому напрямку.
в тому напрямку, і скільки до Бориспільської траси?
До Бориспільської траси близько десяти кілометрів.
Чудово. Е, тоді е, відео вам має передати окрасу і круговий огляд даної місцевості, а найкраще буде е, для цього приділити півгодини часу на дорогу і близько півгодини для переговорів і оцінити.
Я думаю, що ми можемо людей ще також запросити сюди на відпочинок. Тут дуже красиві міста. Є декілька ресторанів, можна приїхати з велосипедом, по... поїздити по цим мальовничим доріжкам, вулицям. Дуже чудова е- зона відпочинку знаходиться тут майже по всьому Процеву. Тут три-чотири хвилини у нас до Дніпра. Так що на, треба насолоджуватися тими останніми сонячними і осінніми днями, які зараз будуть у нас.
Ну, це...
Так що запрошуємо всіх до Процева, відпочивайте.
Да, друзі, бо за це якраз платять гроші інвесторам, ті, хто буде цим користуватись. Це є основна перевага от даної локації, яку ми бачимо, і основна можливість заробітку для інвесторів. Пропоную йти в відділ продажів і порахувати наші прибутки.
Да, пішли.
Яка вартість квартири мінімальна, середня, від чого залежить, по якій нам буде краще рахувати інвестиційну модель?
Отже, поїхали. ЖК Процев.
Так.
Однокімнатна квартира дев'ятсот п'ятдесят доларів те, що виходить на ліс, і дев'ятсот доларів це те, що виходить на центральну частину містечка.
Ну, що так, що так, добре. Це однокімнатна
Однокімнатна. Двохкімнатні теж є по вісімсот сімдесят п'ять і по вісімсот п'ятдесят. І трьохкімнатні по вісімсот. Умови зразу.
умова.
А, є три варіанти. Можна, зрозуміло, випрацьовувати інші. Сьогодні стандартні умови оплати такі, що ми платимо Перший внесок тридцять відсотків розтермінування до здачі об'єкта. Другий варіант п'ятдесят відсотків розтермінування. І третій сто відсотків. І на сто відсотків, якщо буде, то даємо десять відсотків знижки. Це дуже важливо.
Від, від цих прайсових цін.
Від цих прайсових цін, так.
Тобто, якщо ми беремо мінімальну е, вартість вісімсот баксів, від неї трьохкімнатна, від неї десять відсотків, якщо одразу гроші.
Давай. Це трьохкімнатна, да. Так.
Є. Е,
Можемо в цифрах сказати, скільки це?
так, нам треба в цифрах, і ми завжди просимо для учасників клубу е, якісь особливі умови. Причому, щоб ці умови були підтверджені, і якщо не учасник клубу заходить в відділ, відділ продажів, він отримує ціну, і учасник клубу може таким чином перевірити, чи забудовник виконує оці історії з умовами виключно для учасників клубу.
А, так. Отже, вісімдесят метрів квадратних по вісімсот, а для InvestHub це буде сімсот п'ятдесят.
Тобто для InvestHub конкретно є офер тільки на вісімсот, чи є якийсь загальний офер?
Ні. Є загальний офер, від якого ми віднімаємо п'ятдесят доларів з метра квадратного.
Будь-який квадратний метр мінус п'ятдесят доларів.
п'ятдесят. Крім комерції.
Крім комерції.
Комерцію обговорюємо окремо.
Взагалі не продаємо. Добре, рахуємо.
Поки не продаємо, так.
Рахуємо.
Отже, якщо ми маємо вісімдесят метрів квадратних, множимо по сімсот.
вісімдесят – це двох, трьохкімнатна.
Це трьохкімнатна квартира, яка для інвесторів спеціальна, яка ділиться потім на дві однокімнатні по сорок.
Вже проектом передбачено.
Проектом і комунікаціями все вже передбачено.
Тобто найвигідніша історія, навіть якщо хоче людина взяти собі однокімнатну, вона може її купити в спільну сумісну власність, потім поділити документарно через Б Т І на окремі дві квартири.
Так. Взагалі без питань. Отже, ми маємо шістдесят тисяч трьохкімнатна квартира, мінус десять відсотків це мінус шість, і ми маємо п'ятдесят чотири тисячі.
Це ми беремо при сто відсотків оплаті.
Так.
Е, і це ми порахували її е, з умовами саме для учасників клубу.
Так.
Є. Е, шістдесят шість тисяч вісімдесят квадратів, буду користуватись вашим.
шістдесят тисяч.
шістдесят тисяч мінус десять відсотків.
десять, мінус шість тисяч, це п'ятдесят чотири.
п'ятдесят чотири.
Так.
Ділимо на вісімдесят квадратів. шістсот сімдесят п'ять доларів за квадратний метр.
Так.
Це потужно. Рахуємо, коли в нас термін здачі в експлуатацію, червень двадцять п'ятого року, в нас орієнтовно, ну, беремо, якщо по місяцям, це двадцять три двадцять два місяці. Якщо рахуємо загально, з якимись непередбачуваними, два роки, двадцять чотири місяці.
Так.
Яка орієнтовна ціна квадратного метра або діапазон цін має бути на здачу в експлуатацію?
Е, тисяча триста доларів не менше. Від тисячі трьохсот до тисячі п'ятисот.
Залежно від наліз і інші якісь особливості.
Так.
Є в нас ціна, беремо мінімальну тисячу триста. тисяча триста доларів на квадратному метрі, ми віднімаємо шістсот сімдесят п'ять. У нас виходить шістсот двадцять п'ять. Якщо шістсот двадцять п'ять ми ділимо на шістсот сімдесят п'ять, то в нас буде сто вісім відсотків дохідності за два роки.
Так.
сто вісім на два – це п'ятдесят чотири відсотки річних.
Річних.
Дохідність, ну, максимально класна, максимально крута. шістсот сімдесят п'ять баксів, чесно кажучи, це прям круто і потужно. Якщо навіть ми рахуємо з умовами розтермінування, саме так би я, наприклад, для себе розглядав цю інвестиційну пропозицію, то ціна була б не п'ятсот сорок, а шістсот. В нас, в нас має бути.
Ти про яку цифру зараз говориш, да?
Я зараз говорю про собівартість квадратного метра. Собівартість квадратного метра була б вісімсот доларів мінус п'ятдесят для учасників клубу, сімсот п'ятдесят доларів.
Так. Да, так як ми проговорили.
Тобто сімсот п'ятдесят доларів е- мінус десять відсотків це шістсот сімдесят п'ять повна оплата, і розтермінування це сімсот п'ятдесят доларів. Орієнтовна математика щодо оренди. Все ж таки нам потрібно накидати. Можуть бути варіанти, що не продається за цільову ціну, може бути бажання просто почекати, може бути бажання суто отримання пасивного доходу на оренді.
Угу. Е, Оренда в цьому регіоні складає від десяти до дванадцяти тисяч гривень. Однокімнатної квартири.
Однокімнатної квартири. Причому ця квартира буде нормальна, тридцять п'ять плюс квадратних метрів, сорок квадратних метрів буде.
сорок. Так.
Е, яку? Давай закладемо з тобою все-таки десять тисяч гривень.
Давай.
Е, в нас є, ми беремо, е, нам потрібно для того, щоб рахувати повністю, потрібно порахувати ремонт у квартирі.
триста доларів на метр квадратний.
В триста доларів це е, просто, це е, чистова, чорнова е, відділка е, квартири, це робить С В П, це робить підрядник.
Це без меблів.
Який це
Це робимо ми під ключ. Основна мета компанії – це житло, в яке ви заїхали і живете.
От, в триста доларів що ми побачимо?
Ми... А в триста доларів ми побачимо повністю готові стіни, стелю, підлогу, санузли, без меблів.
Е, опалення.
Опалення – це все в ключ, під ключ.
Е, яке опалення?
А у нас котли газові.
Газові котли індивідуального типу в кожній квартирі.
Так, да.
В, стоять батареї, в, в квартирі є все, немає тільки меблів. Скільки б ти заклав би на меблі в сорока квадратах?
Це дуже індивідуальне питання. Якщо казати, що з меблями, з битовою технікою під ключ повністю з текстилем, то це буде іще не менше от трьох, ну, десь триста п'ятдесят чотириста доларів ще.
Плюс ще до трьохсот, триста п'ятдесят, плюс триста доларів, які потрібно закласти в чорнову.
Так, так. Угу.
Це буде шістсот п'ятдесят доларів. Плюс ми беремо шістсот сімдесят п'ять доларів, якщо ми беремо це найвигідніший офер, квартира трьохкімнатна поділена на дві однокімнатні, для учасника клубу з повною оплатою ми отримуємо тисяча триста двадцять п'ять доларів на квадратний метр під ключ.
Да.
Які терміни ремонтних робіт під ключ?
Терміни ремонту повинні бути на здачу самого комплексу. Якщо людина хоче, якщо ми з людиною, з інвестором або з клієнтом домовляємося про цю послугу, то вона повинна відбутися.
Тобто червень двадцять п'ятого року? Так.
Основна мета, що людина не чекає, здався будинок і здався її готовий об'єкт, квартира. Вона просто повинна туди заїхати і жити, насолоджуватися життям. Сьогодні ринок України до цього тільки йде, але ми ставимо перед собою таку мету, що наша компанія буде відрізнятися від всіх тим, що нам важливо робити під ключ зразу.
Тобто ви декларуєте здачу в експлуатацію не просто документарне оформлення права власності, а це людина, яка замовила квартиру з ремонтом, вона отримує ключі і живе.
Так.
Чудово. Рахуємо нашу математику. тисяча триста двадцять п'ять доларів на квадратний метр множимо на сорок квадратів, п'ятдесят три тисячі доларів. У нас є квартира сорок квадратів, класна в Процеві в новому Ж К з ремонтом, готова до здачі. Ми її здаємо за десять тисяч гривень. Ділимо по нинішньому курсу на тридцять вісім. Це двісті шістдесят три долари. Віднімаю я традиційно п'ять відсотків на амортизацію, реновацію, яку ми відкладаємо, яку ми будемо здійснювати орієнтовно щось дрібне через перші три роки, щось більш кардинальне через п'ять, сім, десять років. Також я б віднімав би ще п'ять відсотків на вакантність, множимо на дванадцять, отримуємо за рік дві тисячі вісімсот п'ятдесят, ділимо на п'ятдесят три тисячі, ми отримуємо дохідність п'ять цілих тридцять сім сотих відсотка, і ми заклали в цю історію максимально все, що можна було закласти. Якщо ми розраховуємо, що це буде здача не по десять, а по дванадцять тисяч гривень, по цим цінам комфортно здаються, як ми вже на каналі в тому числі досліджували, наприклад, ті самі Чабани, наприклад, Гатне, ЖК в Білогородці, тобто приміські, е, при, е, в, да, містечка, які е, асоціюються з Києвом, в яких живуть ті, хто працюють в Києві, то ця дохідність умовно ми можемо без детальних розрахунків збільшити на двадцять два відсотки пропорційно збільшенню ціни оренди з десяти до дванадцяти з тими ж витратами, у нас буде дохідність шість з половиною відсотків річних.
Містечка.
Щодо е, того, чи ми розраховуємо правильно цю дохідність, мені здається, ми закладаємо песимістичний сценарій, такий маємо закладати. Щодо е, мого особистого відношення до цих цифр, то я оцінюю шістсот сімдесят п'ять як реально дуже круту можливість. І е, навіть е, в мене запитання, я всім забудовникам задаю, яка ж все ж таки у вас орієнтовний діапазон собівартості квадратного метру жилого фонду?
Я думаю, що е, такі питання ні один із забудовників вам точно не скаже.
Точно ні, но всі кажуть.
Попередні є, да, такі цифри, це близько шістсот доларів метр квадратний.
Близько шістсот доларів, тобто даний офер, він для учасників.
Чому некоректно буде задавати це питання? Тому що ми на етапі початку будівництва, ми не знаємо, які будуть коливання далі, як будуть здорожчуватися будівельні матеріали, тому що багато матеріалів завізних, і ціна змінюється, логістика. Сьогодні ми за місяць маємо здорожчання на паливі десять,
Яка маржинальність цього проєкту? Яка взагалі маржинальність цього?
маржинальність повинна бути двадцять п'ять-тридцять відсотків.
Ну, основна маржинальність, я так розумію, якщо продаються якісь по унікальним пропозиціям з маржинальністю близько десять відсотків для учасників клубу е, найдешевші квартири, то маржинальність досягається за рахунок е, вартості продажу комерції, якихось додаткових приміщень. До речі, про них я хотів спитати. Що є ще, крім житлових приміщень комерції, чи є паркомісця? Який, який режим продажу?
Паркомісця окремо продаються. Вартість попередня сьогодні сім тисяч доларів.
Це підземний, надземний, з навісом, з виходом під електрозарядки для електромобілів,
Це наземні сучасні гаражі з навісами, так. Інди-, індивідуальні. Так, так. Зарядки будуть і на фасаді встановлені, і будуть на паркомісцях.
кладовки, битовки.
Буде частина кладовок, ми пізніше скажемо, яка це буде кількість і яка їхня площа.
І все продається на підставі документів про право власності на безпосередньо цю історію.
Так, так. Паркомісця і кладовки продаються тільки тим, хто купує квартири.
Не можна купити двадцять паркомісць.
Окремо не може. Ні. Спочатку ви купуєте квартиру, потім ви маєте право купити або паркомісце, або кладовку.
Для учасника клубу також є оця бонусна перевага, яка співвідноситься з відсотком знижки.
Так.
Наприклад, якщо ми отримуємо п'ятдесят доларів знижки на вісімсот доларів загальної ціни, це десь Це, до речі, близько шість з половиною відсотків знижки, то таку ж саму знижку учасник клубу може отримувати на комерцію, на, на інші об'єкти.
На інші об'єкти нерухомості, так.
Чудово. Чи буде у вас управління? Чи будуть у вас послуги, коли інвестор може зайти і потім в нього, в нього одразу є бажання вийти по переуступці через, наприклад, півтора роки?
Так, будуть.
Е, наскільки
Буде компанія по управлінню. Це буде і сервіс, і управління Ж К Х, да.
Ж К Х? Власна управляюча компанія.
Так, тому що об'єктів тут у нас декілька інвестиційних проєктів, і ними потрібно займатися. Сьогодні людям потрібно давати сервіс для того, щоб вони могли комфортно жити і не думати, що в них буде там завтра, чи з водою, чи з електрикою, чи з сміттям і так далі.
Орієнтовна вартість комунальних, орієнтовна вартість послуг керуючої компанії.
Я думаю, сьогодні поки недоречно це казати, буде ціна за метр квадратний. Яка вона буде, ми будемо дивитися в районі там п'яти-дев'яти гривень за метр квадратний.
Послуги керуючої компанії орієнтовно прораховуються в такій історії.
Так. Орієнтовно, так. Да. Сьогодні важко сказати, бо багато змін відбувається, здорожчують тарифи і так далі. Це все поки ні. Поки говоримо про квадратні метри.
Поки говоримо про, про квадратні метри. Е, наразі хочу трошки підрезюмувати, що ми тут побачили, що ми тут подивились. Е, собівартість квадратного метру в місті Київ, в принципі, не знайти менше, ніж вісімсот доларів. Чому? Тому що вартість земельної ділянки в місті Києві варіюється мінімально десь від п'ятнадцяти тисяч доларів за сотку і до сорока п'ятдесяти, якщо це коло метро, якщо це ближче до центру. В Процеві, як ми почули, вартість сотки близько двох-двох з половиною тисяч доларів за сотку, і це в центрі від двох до п'яти.
Це від двох до п'яти, в залежності, які комунікації є вже на об'єкті.
Е, ну, від двох до п'яти ми кажемо конкретно за ось цю земельну ділянку. Собівартість в межах шістсот доларів в Процеві, я в неї вірю. Моя особиста політика наступна: купляти по справедливій ціні, тому що перспективи росту, вони стосуються переважно не е, через попит, тому що це може бути якась історія пов'язана з хайпом, а я таку не сильно раджу. Історія має бути пов'язана з аргументуванням ціни на собівартість і з аргументуванням бізнесу для споживача. Е, реально е, це важливо розуміти. І пропозиція з придбанням в повну вартість по тисяча шістсот, по шістсот сімдесят п'ять доларів або в розтермінування, що мені більше подобається, по сімсот п'ятдесят доларів за квадратний метр, це крута історія. Щодо вартості, у кінцевій стадії будівництва в діапазоні тисяча триста — тисяча п'ятсот доларів за квадрат, я в це вірю. По-перше, на протязі двох років ми З найбільшою долею вірогідності, не хочеться загадувати наперед, але ми переможемо. Відбудова економіки України буде дуже швидкою після цього факту. Зараз активізувалися державні програми щодо кредитування населення, які не мають власного житла, під сім відсотків річних у гривні на двадцять років з першим внеском двадцять відсотків, і це дуже буде стимулювати ринок, але це буде стимулювати е, саме нерухомість, яка вже здана в експлуатацію. Тобто інвестори, які входять на котловані, вони будуть виходити саме в такі інвестиційні пропозиції. Щодо історії з е, окупністю на оренді, щодо історії е, з отриманням пасивного доходу від оренди, е, відсотки мене не особливо збуджують, але вони мають місце бути, вони ринкові і песимістично прораховані. Це перше. Друге, щодо історії з купівлею по сімсот п'ятдесят умовно і з виходом по тисячу триста, я максимально вірю. Якщо ми це поділимо на два роки і дохідність, діапазон дохідності буде від тридцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків річних, це дуже круто для інвестора, який інвестує на початкових стадії будівництва. І в цю історію, в принципі, повірити досить легко. Вона аргументована цифрами і підкріплена вже фактами. Експертиза забудовника досить велика, вона достатня для того, щоб розуміти, що будівельні роботи будуть виконані вчасно і з відповідальністю до інвесторів, які починають інвестувати в даний проект. Моя пропозиція перша. Найвигідніше дійсно кооперуватись і придбавати трьохкімнатну, ділити на дві однокімнатні. Це найкраще. Це безпечно, це на праві власності і е, в цьому забудовник також е, сприяє. І навіть є пропозиції, які вже планом, проектом передбачені.
Самим проектом передбачені вже.
Раджу приділити декілька годин часу на дослідження цієї інвестиційної пропозиції. Ми е, наразі ставимо перед собою задачу аналізувати е, передмістя Києва і їх багатоквартирні е, інвестиційні пропозиції. Наразі ця пропозиція, тим більш від учасника клубу, нам зрозуміла і корисна. Будьте з клубом InvestHub, досліджуйте саме цифри, математику ретельно, прораховуйте всі ризики та можливості і будьте завжди заможні, інвестуйте свідомо, будьте з клубом InvestHub, підписуйтесь на нас, хто нас бачить вперше, і ми будемо досліджувати у наступному вже ролику інвестиційну пропозицію, якою ми скористалися у населеному пункті Проців, яка називається «Клубний будинок Лазурний». Будьте з нами.
А від себе хочу додати, що е, запрошую всіх до нас у відділ продажу для більш детальної інформації. В мальовниче містечко Проців, в гармонію з природою ми спільно можемо жити, насолоджуватися життям і розбудовувати нашу державу.
Насолоджуємось прибутками.
До зустрічі!